Такої настільної гри ви ще не бачили. В «Хайп. Битва за популярність» ви перетворитеся на блогера, який змагається за увагу своєї аудиторії. Викладайте пости, отримуйте лайки, кидайте іншим скарги, знімайте спільні подкасти і, само собою, хайпуйте. А зараз я передаю слово легенді настільних ігор Ярославу.
В цій настільній грі ви набираєте собі якомога більше лайків, бо ви тут блогери. Ви рухаєтеся по цьому полі і відмічаєте, скільки лайків ви набрали. Коли ви проходите повне поле, то ви рухаєтеся далі по цьому треку. І ваша задача набрати 100 тисяч лайків. І це ви робите, граючи за різноманітні аватари. І свій хід ви граєте одну з п'яти карток. Ви можете або зіграти її як пост у свою стрічку і отримати за неї переможні лайки, або зіграти її як дію спеціальну, яка зображена з іншої сторони на вашій картці. При цьому ваш аватар може подвоїти лайки з картками з тією темою, яка підходить вам більше всього, або ви можете грати картки не можна, які вважаються картками ніби без теми. Або замість того, щоб грати картки в свою стрічку, ви граєте їх як дії, і ви можете записувати спільні подкасти, щоб з іншим гравцем отримувати лайки. Можете скаржитися для того, щоб їм їх пости не приносили лайки. Можете отримувати собі любов фанатів, яка буде захищати вас від поганих карток. Можете знімати про когось відео, що не так з, щоб собі отримати лайки, а він втратив їх. Можете грати контент-план, щоб зіграти більше карток собі набрати на руку, або маєте можливість зіграти найцікавішу картку в цій грі. Хайпанути. Коли ви її граєте, то ви маєте можливість